Пане професоре, вибачте.
А, Івасюк. Ну що ж, я ознайомився з цією вашою, як би це сказати, ой.
Це тільки чорнетки.
А, ну так, ну звичайно, чернетка. Я бачу, що це далеко не закінчений твір. Е, юначе, ви мені поясніть.
Так.
Ви живете в якомусь своєму світі. Як вам взагалі в голову прийшла ця ідея?
Я прочитав п'єсу свого земляка з Кіцмані Яричевського «Княгиня Любов». Ви знаєте, це така, це така наша українська історія з прекрасними персонажами. Вона може бути гостросюжетною, розумієте?
Гостросюжетним, юначе, може бути детектив. Ну, принаймні, якась естрадна пісня, але... Підійдіть до мене.
Так, звичайно.
Подейкують, що під ваші пісні на стадіонах підскакують
Е, хто-хто?
на ти.
Вибачте, будь ласка, я не зрозумів.
Націоналісти! Продовжуємо. Продовжуємо. А хоча, знаєте, а це все-таки успіх. Це успіх. Я, я навіть, я навіть готовий привітати вас.
Дякую, пане професоре. Я знав, я знав, що ви зрозумієте.
Але ви, юначе, ви надто високо літаєте. От поясніть мені, де тут класична музика? Де тут взагалі опера?
Те саме тому я і хочу займатися музикою професійно.
Ну так займайтесь, ну так вчіться. Ну подивіться, ну що це таке? Ну як?
Ні, ні, будь ласка, що ви робите?
Вчіться, вчіться, якщо ви, звичайно, знайдете час у своєму зірковому графіку.
Я
Друже мій, люди, люди хочуть оперу, класичну оперу, якої в нас, на жаль, немає, невідомо, що буде. А ви подивіться, ну, ну ви самі, ну ви, ну ви самі нічого не вмієте, а вже намагаєтесь дурманити людям голову своїми ідеями.